Геологи вивчають земну кору, бурять свердловини, зазирають у печери, розглядають знімки із супутників і піщинки під мікроскопом. Допитливі люди ці геологи. А що вони досліджують і яка від того користь? Погляньмо і ми на об'єкти їх дослідження – гірські породи, мінерали та корисні копалини. Земна кора утворена з природних тіл, які за властивостями об'єднані у близько три тисячі мінералів і тисячу п'ятсот гірських порід. Вони мають різне походження. Мінерали – це природні тіла, які складаються з однієї речовини. Земна кора містить здебільшого мінерали у твердому вигляді. Чистих мінералів у природі дуже мало. В основному вони сполучаються між собою в різних пропорціях. Кварц – один із найпоширеніших мінералів. Він є частиною більшості гірських порід, основним складником піску. Кристали кварцу мають гарну прозорість. Польовий шпат теж поширений мінерал, має кілька різновидів та становить близько половини маси всієї земної кори. Більш відомі усім мінерали – дорогоцінні камені – алмаз, рубін, смарагд, сапфір. Гірські породи – природні тіла, до складу яких входять кілька мінералів або великі накопичення одного мінералу. Тобто гірські породи утворюють масивні природні тіла на великих просторах. Коли ти кажеш «гори», то йдеться про великий масив гірських порід. Наприклад, гірська порода вапняк утворена з одного мінералу кальциту з незначними домішками інших мінералів. В Україні є єдине у світі гірське утворення з вапняку – товтри. Більшість гірських порід – поєднання мінералів. Наприклад, гірська порода граніт – це сполучення мінералів польового шпату, кварцу, слюди. Гірська порода має свій абсолютний вік – час у роках, що минув із моменту її утворення до нашого часу. За походженням гірські породи поділяють на магматичні, осадові і метаморфічні. Магматичні породи утворені застиглою магмою. Це верхня частина мантії, яка була витіснена тиском на поверхню земної кори. Застигнувши, магма утворює гірські породи, як от базальт і граніт. Вік українських кіровоградських і житомирських гранітів становить майже два мільярди років. Осадові породи утворилися внаслідок руйнування інших гірських порід. Під дією зовнішніх чинників неживої та живої природи зруйновані породи випадали в осад, як на суходолі, так і на дні водойм. Так утворилися глина, пісок, вапняк, крейда.
Метаморфічні гірські породи утворилися з магматичних та осадових порід, які піддалися дії високого тиску та температур. Ці взаємодії разом із хімічною реакцією речовин відбуваються в товщі земної кори. Метаморфізм – це процес мінеральної і структурної зміни гірських порід, унаслідок чого утворюються кристалічні щільні породи – сланець, гнейс, тектоніт. А тепер подумай, під час будівництва дороги з твердим покриттям використали пісок і щебінь. До якого виду гірських порід вони належать? До осадових гірських порід. Люди протягом усього свого існування користувалися мінералами і гірськими породами, роблячи своє життя більш комфортним. Звідки люди їх брали? Викопували. Так загалом виникла назва корисні копалини. Корисні копалини – це мінерали і гірські породи, які люди використовують у своїй господарській діяльності. Великі поклади корисних копалин називають басейнами та районами залягання. Корисні копалини поділяють на паливні, рудні і нерудні, залежно від їх застосування. Нерудні поділяють на хімічну і будівельну сировину. Паливні корисні копалини утворені осадовими породами із залишків живих організмів або їхньої діяльності. До них належать торф, кам'яне вугілля, нафта і природний газ. Рудні корисні копалини люди видобувають, щоб отримати метали. Із залізної руди виготовляють залізо та його сплави. Алюмінієві руди, відповідно, є джерелом алюмінію. Нерудні корисні копалини використовуються як хімічна сировина, наприклад, кам'яна сіль, сірка, і будівельна сировина – крейда, вапняк, граніт. Дай відповідь, до якого виду корисних копалин належить крейда, якою ти пишеш на шкільній дошці? Нерудні корисні копалини – будівельна сировина. Люди навчилися застосовувати всі метали, які рудами залягають у земній корі. Найбільше людина використовує такі метали, як залізо і алюміній. Пригадай властивості металів і неметалів за нашим відео, різноманіття речовин, їхні властивості та застосування. Залізо виробляють шляхом переплавлення залізних руд у спеціальних печах. Із розплавленої руди одержують чавун – залізо з великим вмістом вуглецю. Він міцний, важкий, але доволі крихкий. Можливо, ти навіть маєш вдома важку чавунну сковорідку.
Чавун переплавляють із різними домішками, одержуючи сталь. Це легший, але дуже міцний і надійний у використанні метал. Зазвичай речі зі сталі ти називаєш залізними. Наприклад, металеві частини дитячого майданчика зроблені зі сталі. Алюміній менш міцний, ніж сталь, але він набагато легший за масою та дешевший у виробництві. Тому його використовують для виготовлення дротів, ліній електропередач, корпусів побутових приладів, посуду, віконних рам та літальних апаратів тощо. Неметали на землі більш поширені, ніж метали. Чистими речовинами є гази, наприклад, кисень та азот. У земній корі знаходяться мінерали сірка і графіт, які люди видобувають і використовують у господарстві. Запам'ятай! Мінерали – це природні тіла, які складаються з однієї речовини. Гірські породи – природні тіла, до складу яких входять кілька мінералів або великі накопичення одного мінералу. Гірські породи поділяють на магматичні, осадові, метаморфічні. Корисні копалини – це мінерали і гірські породи, які люди використовують у своїй господарській діяльності. Серед корисних копалин розрізняють паливні, рудні та нерудні, які поділяють на хімічну і будівельну сировину. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!